Привіт, Нишпорку. Давно не спілкувалися. Отож, з'явилося цікаве завдання. І для цього завдання я створив дуже цікавий алгоритм. Він зараз перед тобою, і зараз розкажу, яка суть самого завдання. Отож, давай уявимо, що нам для гри потрібно зробити наступне. Щоб наш персонаж, наш кіт, з'являвся не у випадковій позиції, не в усьому полі, так, а щоб він з'являвся в випадковій позиції, умовно тільки от в цій межі, тобто навіть не в цій межі, а в межі поза цією межею, тобто ось тут. Так, в цих випадкових місцях. Давай спробуємо це реалізувати. У мене це вже здійснилося, я це вже реалізував, давай я це відразу тобі продемонструю. Отож, я переходжу відразу до себе у блоки і застосовую готовий блок. Так, випадкова позиція на краю сцени. Я натискаю, і мій персонаж, як ти бачиш, переміщається виключно, ну, орієнтовно по нашій сцені. Як бачиш, він не потрапляє в середину нашого кола, нашої сцени. Це досить корисно, коли, наприклад, ми створюємо гру, коли головний персонаж всередині, а, наприклад, ворог має рухатись до нього із зовнішніх країв сцени. Як це реалізувалося? Для реалізації такого алгоритму мені знадобиться наступне. По-перше, потрібно створити буде список, в який ми будемо записувати координати. Як це взагалі буде відбуватися? Отож, дивись, створюємо список, який називається змінні. На даний момент у мене він буде пустий. Так, я зараз його все вилучу з нього. Ось у мене пустий список, я його називаю змінні. Що далі? На початку з нього потрібно буде все вилучити. Ось, відповідно, ця команда. Ця команда у нас з нього вилучає. Точно так само, як я говорив. Далі, що потрібно зробити? Потрібно згадати, що кіт у нас рухається по осі X та по осі Y. Вісь X знаходиться ось тут посередині, вісь Y знаходиться вертикально. Так? Спочатку ми розміщуємо кота по осі X. Коли ми його розмістили по осі X, тобто задали випадкове значення від мінус 240 до плюс 240, так? Тобто або ось тут випадкове значення, або ось тут, на цьому проміжку, так? Нам потрібно виконати наступну дію. В залежності від того, де він розмістився, так, потрібно буде робити щось. Отож, давай будемо йти далі. Так? Давай уявимо, що наш кіт розміститься, ну, наприклад, в межах ось цих. Тобто, ось тут він розміститься. Так? Якщо він розміщається в цих межах, так, то нам потрібно буде його, а саме вісь Y, просто перенести або вниз на випадкове число, або вверх на випадкове число.
Так, якщо він тут у нас з'являється. Відповідно, це відбувається ось в цій зміні. Так? Тобто ми вказуємо, що якщо наш елемент більший, тобто наш об'єкт, випадкове число, там, де буде кіт знаходитися, за нашого значення, тобто далі буде за 200, тобто буде ось тут, так? Або менше буде за 200, ось тут, тоді ми просто додаємо йому випадкове число від максимального верхнього, так, позиції, ось цієї, до мінімальної. Тобто він буде з'являтися в нас ось тут. Я думаю, з цим все зрозуміло. Якщо наше випадкове число по осі X буде більше або менше за 200, за 200 або мінус 200, то він буде у нас з'являтися ось тут. Рухаємося надалі. Але інший випадок є. Що ж робити, коли наш кіт буде розміщатися не на краю, а, наприклад, він буде знаходитися ось тут, в цих межах. Що тоді робити? В цьому випадку нам потрібно також буде створити випадковість. Він розмістився, наприклад, у нас, ну, за координатами 0, 0. Так? Наші координати не співпадають, він не мінус 200, не плюс 200, тоді його потрібно буде розмістити вверху десь. Так? Але вверху в нас є одна позиція, так, ми називаємо її плюс, і інша позиція мінус. Так, мінус. Тоді ми можемо ці дві змінні, випадкове значення цих змінних також записати. Тобто він у нас буде по х, так, ось ці дані, так? Ми їх також записуємо. Ось цей у нас алгоритм. Є. Ми ці дані записуємо у наші змінні, як ти бачиш, так, додаємо ці випадкові значення від мінус 180 до мінус 70, тобто ось на цьому проміжку, як зверху, так, на проміжку і ось тут знизу. Ми його записуємо, а далі ми вже для нашого кота якраз ці, ну, у нас же ж є ці координати, і перший, і другий, ми їх просто замінюємо, але замінюємо, записуємо, точніше, в координати кота дуже хитрим способом. По-перше, ми задаємо зміну x. Зміна x на самому початку задавалася, як я говорив, ось цією командою. Так? Вони записувалися в перший елемент. Так? Вони додавалися у перший елемент. Точніше, ось тут вони додавалися у перший елемент. Після цього ми його якраз і будемо використовувати. Це у нас буде якраз зміна x. Але наступне нам потрібно буде вибрати елемент із наших двох позицій. Або верхній, там де плюс, або нижній y, там де мінус. І отут якраз також нам знадобиться випадковість. Ми будемо випадково вибирати з двох чисел, які є у змінній, і будемо їх вибирати або першу, або другу випадковим числом. Оскільки ми знаємо, що їх там тільки дві буде, відповідно, у нашій змінній, то відповідно кіт буде переміщатися у наші дві змінні.
Я надіюся, цей алгоритм тобі знадобиться, і ти будеш створювати дуже-дуже цікаві ігри, в яких персонаж буде знаходитися на краю сцени. Як ти бачиш, я цей алгоритм окремо виніс у окремий блок, який мені також в майбутньому може знадобитися для мого майбутнього проєкту. Ось він є. Через те, коли я зараз буду його використовувати, мій кіт, як ти бачиш, мій персонаж буде переміщатися у випадкову позицію біля краю якраз сцени. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей.